В офіс розвитку кварталу фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» звернулися активні лучани. Люди просять допомогти з'ясувати, куди житлово-комунальне підприємство номер три, на балансі якого перебували їхні будинки, впродовж десяти років витрачало кошти. Дивним для лучан був той факт, що на паперах комунальники ремонтували те, чого у будинку навіть немає.
Ремонт отмостки двадцать два квадратных метра. Вот, ну нет, у нас отмостки вокруг дома просто нету. Просто нету. И мы просто вот все время пытаемся узнать уже, когда, куда он тратит наши деньги.
Також фіктивно Ж К П проводило ремонти у квартирах, насправді за кошти самих мешканців. Комунальники обіцяли повернути гроші, однак відшкодували лише половину.
Знайшла нормальних людей, вони мені за два дня привезли матеріал, зробили, хоча вийшли на кришу, там те, що де вони робили, там купа мусора лежить уже там десятиліттями, вона вже роз, розтанула. Хоча пише отут, що ми вам за матеріали що, заплатимо. От вони мені потім, ми, значить, вам проведено зарахування вартості матеріалів в рахунок утримання будинку п'ятдесят відсотків.
Аби з'ясувати всі обставини та причини скарг людей, ми завітали до директора Ж К П номер три Руслана Юлдашева. Посадовець розповів, що комунальні служби не мали коштів, аби проводити капітальні ремонти. Отримані гроші за утримання будинку завжди витрачали на проведення поточних робіт.
Мешканці по сьогоднішній день платять за поточний ремонт всіх цих мереж, не капітальний ремонт. Тобто в тарифі за утримання будинку прибудинкової території на капітальний ремонт не, мешканці не платили кошти, і ці роботи не були передбачені в сто п'ятдесятому наказі. Коли ми зайдемо в будь-який підвал, покажіть, будь ласка, де тече вода. Вода ніде, ніде не тече. Значить, що? Проблем в поточному ремонті нема.
Ось так виглядає підвал будинку, що на вулиці Волі, двадцять один. В такому стані Ж К П передало всі комунікації віднедавна створеному О С Б Б. Каналізаційну систему, водопровід, задвижки, крани тут не змінювали вже шістдесят років, з часів його будівництва. Малопомітними є поточні роботи.
Постоянно у нас вода стоит на первом этаже, мы вынуждены вызывать канализационные службы, а это на сегодняшний момент стоит немаленьких денег. Исправлять эту ситуацию никто не собирается, то есть нам ее если и делать придется, то это придется за счет жителей дома это все исправлять.
Люди хвилюються, адже в будинку тріщини. Проводити капітальні ремонти усіх комунікацій у людей зараз немає коштів. Будинок лише три місяці в О С Б Б. Цього часу замало, аби повністю виправити бездіяння Ж К П. Покрівля будинку в такому ж стані.
Ответы были, как и для всех, в принципе, не только для нас, что э, мы вам ничего не делали и делать вам не собираемся. Потому что э, денег нету, а на что пошли деньги? Мы платили столько лет деньги за э, утримання будинку. На что пошли деньги? Видно из тех документов, которые нам были предоставлены, они пошли на фонд за- заработной платы.
Місцеві мешканці діляться інформацією про те, як впродовж кількох років працювало Ж К П.
Ми не дочекалися навіть ремонту під'їздів. От, своїми силами перший під'їзд ми зібрали гроші, це зробили. Другі під'їзди не робили по сьогоднішній день. Дуже багато оголених труб і як на Криші, так і в підвалі. Водопровод, дуже водопровід дуже в такому теж стані, вентилі ніде не працюють. По сьогоднішній день ніхто їх не міняв.
Не в кращому стані Ж К П передало об'єднанню співвласників будинок, що на вулиці Гулака Артемовського, один. вісімдесят два роки господарювання тут комунальних служб не помічали. Фотографії цьому підтвердження.
Порядок в подвалах можно посмотреть по годам. Он абсолютно какой был, такой остался.
Коли громада утворила О С Б Б, комунальники повинні були передати документи, на підставі яких будинок прийнято в експлуатацію, технічний паспорт та плани інженерних мереж будинку. На вимогу людей у Ж К П не відреагували. Допомогти громаді вирішила депутат міської ради Орися Залевська, яка написала запит до Луцького міського голови.
Отримала відповідь, що е, згідно законодавства е, ЖЕК зобов'язаний передати на протязі трьох місяців наявну документацію, е, в разі відсутності на протязі шести місяців е, роз, викон, ну, зробити цю документацію за власний рахунок.
Із шестисот сорока будинків, які перебували на балансі Ж К П номер три, в наявності вся документація тільки для тридцяти шести будівель. Аби відновити документи для всіх інших, потрібна чималенька сума, якої у Ж К П немає.
На протязі трьох місяців ЖЕК не зробить ці документи, тому що триста тисяч на виготовлення е, тої документації в ЖЕКу нема. Я думаю, що це питання повинно врегульовуватися на е, законодавчому рівні в Києві. Верховна Рада повинна внести якісь корективи, тому що е, не хватить і міського бюджету, щоб виготовити всю наявну технічну документацію, яка прописана в законі.
У нормі закону чотириста сімнадцять зазначено, коли документація на багатоквартирний будинок відсутня, колишній його балансоутримувач або особа, яка здійснювала утримання будинком до створення О С Б Б, зобов'язані відновити її за власний рахунок. На це відведено півроку з дня держреєстрації О С Б Б. Поки люди не матимуть потрібних документів, доти не зможуть визначити, які комунікації потребують першочергових змін. Громада має активніше відстоювати свої права, а офіси розвитку кварталу й надалі підтримуватимуть лучан та даватимуть усю необхідну їм інформацію та допомогу, аби уникнути проблеми у майбутньому.